Дорогенька наша внучка Оксаночко, ми тебе щиро вітаємо з днем народження, бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів. Ти в нас найкрасивіша внучка, найкрасивіша принцеса, розумниця наша, ти в нас найгарніша.
Я приєднуюся до привітань дідуся. Вітаю тебе теж з днем народження. Тобі скоро, ну, подарочок. І бажаю тобі здоров'я, щастя, щасливої долі. І перш за все хочу подякувати Богові, що він нам подарував таку прекрасну внучку. Дай Боже тобі здоров'я і Божого благословення на все твоє життя.
Щоб ви були з Богом.
Так, Богом.